Ви праві, що ми повинні були з п'ятої почати. Це вже ми проходили. Ось. Сутність електронних документів та електронного документообігу, поняття електронного цифрового підпису. Значить, поняття та ознаки електронного документу. Законодавчим підґрунтям застосування електронного документообігу є два закони України, прийняті ще у 2003 році, а саме електронний документ та електронний документообіг і про електронний цифровий підпис. Ці закони визначають поняття електронного документа, електронного цифрового підпису, сертифікатів, ключів, цифрового підпису, загальних засад функціонування центрів сертифікації ключів, принципи організації електронного документообігу. Статтею 5 Закону України про електронні документи та електронний документообіг визначено поняття електронного документа. Це документ, інформація в якому зафіксована у вигляді електронних даних, включаючи обов'язкові реквізити документа. Оригіналом електронного документа є електронний примірник документа з обов'язковими реквізитами, у тому числі з електронним підписом автора або підписом, прирівняним до власноручного підпису відповідно закону України про електронний цифровий підпис. Якщо електронний документ надсилається підписом, щас, прирівняним. Так. Далі, якщо електронний документ надсилається декільком адресатам, то кожен з його примірників вважається Якщо електронний документ надсилається декілька адресатам, то кожен з його примірників вважається оригіналом електронного документа. Оригінал електронного документа має довести його цілісність та справжність у порядку, визначену законодавством про електронні документи та електронний документообіг. Далі зазначимо, що однакову юридичну силу мають ідентичні за документарною інформацією та реквізитами документи на папері та електронний документ. Обов'язковим реквізитом електронного документа є обов'язкові дані в електронному документі, без яких він не може бути підставою для його обліку і матиме юридичну І не матиме юридичної сили. Юридична сила електронного документа не може бути заперечена виключно через те, що він має електронну форму. Разом з тим, потрібно звернути увагу на те, що електронний документ не може бути застосовано як оригінал, якщо цим документом є свідоцтво про право на спадщину. Так, далі. Документ, який відповідно до закону може бути створений лише в одному оригінальному примірнику. Далі. Порядок зберігання електронних документів. Так, хвилиночку, ще зробимо паузу. Далі йдемо.